Книжковий фонд Горішньоплавнівської бібліотеки поповнився на 101 видання. Це книги різних видавництв та різних жанрів, які задовольнять смаки будь-якого читача. Ці книги подаровані бібліотеці міста Горішні Плавні в рамках благодійно-просвітницької акції «Книжкова навала», започаткованої у 2015 році Українським центром дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука, група «Інформаційний спротив» у співпраці з Національним військово-історичним музеєм України, що проводиться без використання бюджетних коштів. На участь в проєкті було подано 2096 заявок, і тільки близько 300 отримали книги, розповіла директорка централізованої бібліотечної системи міста Горішні Плавні Олена Дудко.
Організатори вивчали не просто те, що ми самі, як ми презентували себе, але організатори вивчали наші сторінки на Фейсбуці. Ми мали їх вказати, як ми працюємо через інтернет і презентуємо свою роботу. Ми викладали, завжди ми викладаємо, ви знаєте, все, що ми робимо на сторінках Фейсбуку, наші три сторінки. Ми вказали їх в заявці, і організатори акції вивчали дуже ретельно, скажімо так, ми заповнювали документи, ці заявки влітку, а зараз, ви бачите, грудень, ми отримали книги. Взагалі було подано 2096 заявок і надійшла література у 300 бібліотек. Ми війшли в ці 300, які отримали. Тобто я вважаю, що досить гарна оцінка нашої роботи. Організатори вивчали, як працює бібліотека, які групи категорії читачів у нас є, які заходи ми проводимо, для кого ми працюємо, наскільки ми активні і наскільки ми корисні нашій громаді. По всіх цих критеріях, ви бачите, ми отримали позитивні оцінки, і завдяки ним ми зараз маємо ці чудові 101 книгу. Ну, деякі у нас є в бібліотеці, але ви знаєте, я завжди кажу, книг багато не буває. Тобто, можливо, щось навіть, ну, ми плануємо щось надіслати і до наших філій, тобто в них теж буде нова література.
Серед подарованих книг є видання для дітей, цікава література для підлітків, наукові книги, фантастика, вірші, романи, видання з психології. Серед усього різноманіття жанрів кожен знайде щось своє, зазначила Олена Володимирівна.
У нас є література освітянського направлення.
Психологія, історична, як завжди, багато дитячої літератури. Дитяча література завжди звертає на себе увагу тим, що, ну, по-перше, це нові імена, а по-друге, вона завжди зараз дуже красиво видана. І наші діти з задоволенням приходять у дитячий відділ. Наскільки красиві зараз стають книги, ну, як ніколи, мабуть. Дивіться, наскільки ця книга гарно оформлена. Я зараз вам покажу просто, які тут малюнки. Ну, я не знаю дитину, яка, побачивши такі малюнки, не захоче прочитати цю книгу. Це казка в казці, скажімо так, да? Тобто казкові малюнки, які супроводжують і оформлена ними казка. Дуже чудово, чудове видання, чудовий папір. І я думаю, що кожна дитина, яка візьме в руки цю книжку, вона її дочитає просто, вона її з рук просто так не випустить. Дуже класно, що наші видавці зараз переймаються тим, щоб дітям було не тільки цікаво, але й приємно і красиво брати в руки книгу. Ще один спосіб <laughs> дітей привчити читати книги, а не читати гаджети. Ось, будь ласка, запрошуємо. Я думаю, наші юні читачі будуть раді новим книгам, які приємно взяти в руки, сподіваюсь, вони трошечки їх відволікуть від гаджетів. У мене в руках зараз дитяча енциклопедія наукових експериментів. Це для маленьких чомучок, маленьких експериментаторів. Я думаю, це буде класно для них, ну, і цікаво, і пізнавально. Також у нас є книги для підлітків, є фентезі, у нас завжди багато є бажаючих серед молоді читати фентезі, тому, будь ласка, не треба купляти, у вас є можливість просто прийти в бібліотеку і взяти ці книги. Є книги військової тематики, це про нашу сучасну війну. Деякі з них у нас є, як, наприклад, «Маріуполь Надія», ця книга у нас вже є, ми її колись отримували, ну, буде ще одна. Є, зараз ми закупили також за бюджетні кошти Марія Матіос. Ну, деякі є, деякі будуть нові. Є книги за шкільною програмою, вони завжди у нас користуються попитом, тому що читають і не тільки в телефоні. Тому ось, будь ласка, Підмогильний, є Микола Хвильовий, це за програмою. І, як завжди, у нас є українська і зарубіжна література.
Серед української літератури звертаю вашу увагу на Ліну Костенко, збірничок її творів. У нас є її збірки, але вони користуються великим попитом, тому я думаю, що вони не буде вона зайвим. Поезія про кохання. Кохання на всі часи, навіть під час війни, це та тема, яка може нас надихати і давати нам, мабуть, сили вижити в важкий час. Василь Стус, його збірочка, такої книги у нас нема. Будь ласка, ви можете, хто цікавиться творчістю цієї дуже цікавої людини, будь ласка. І антологія української поезії ХХ століття. Це для любителів поезії.
Вже незабаром ці книги відправляться на полиці абонементу і будуть доступними для читачів. Тож завітайте в бібліотеку і оберіть для себе нову цікаву книгу, яка зробить затишнішими ваші зимові вечори.